Усім привіт, дівчата! Знімаю я п'ятий старт. Щоб ви понімали, сьогодні чи четвер, чи п'ятниця, я навіть не розумію. Бачу, дівчата вже позакидали відео. Вже в дівчат є відео, а я ще десь в'яжу в голові собі, тому що цей тиждень дуже накладний був, і дзвоник, і що тільки не було. Всі це все прекрасно знають, <laughs> які приготування студента треба відправити, першокласник, який на домашньому навчанні, то заяву напиши на домашнє навчання, то принеси довідку, що не стоїш на обліку, то те, то все, в общем, трубець. Всі це все прекрасно знають. Крім того, ще огородні роботи додавались, тому що ми ж приїхали в маленьке містечко, тут і городи, і сад, і компот, і що не годно. І ще в мене стройка, чоловік будує нам погріб, щоб було зимою де складувати наші запаси, закрутки я кручу. Коротше, готуємося до зими серйозніше, ніж в звичайний час. І тому сьогодні мене не пиляють, не сверлять. Єдиний день за тиждень, <laughs> який я чекала. Ось, тому що тут в мене брат варив, пиляв, там двері робив металеві до цього погреба. І не могла я взагалі зняти. Тому я, можливо, я чуть спізнюся, можливо, я що. Але я хочу розпочати іграшку. Я ще в цьому проєкті, що тільки не в'язала, тільки іграшку не в'язала. Ось, мала я кожному з дітей розпочинати щось, але в мене грандіозніший проєкт. Я хочу шкарпетки зв'язати для старшого сина. Ось, тому сьогодні я шкарпетки в'язати не буду, я їх відкладу в якомусь іншому проєкті, буду в'язати, тому що я зовсім нічого не зможу вам показати цікавого. Якщо я зараз почну шкарпетки, я вам просто покажу резинку. А я хочу чимось вас зацікавити. У мене мета така, щоб вам було цікаво це дивитися і надихнути вас. У мене є можливість на це, чому і ні. Я буду в'язати зайчика. Цей рік, який наступає, буде роком зайчика. І в мене є ось така пряжа джинс. Я вам покажу, що я задумала. Ось так красиво. Дивіться, хочу я зв'язати зайчиків, але як зазвичай, мені потрібен тільки один зайчик. Я в'яжу як мінімум дві іграшки завжди. Тому я буду розпочинати і буду тримати вас в курсі. Тут оченятка самі маленькі, 5-6 мм підходять. Носик там вишивається ниточками. Ще мені буде потрібна чорна нитка для Носик, здається, там рожевеньким робиться, а брівки чорненьким. Я такі стрілочки роблю, такі чук-чук, і брівки. Ось дівчаткам зайчика. У мене будуть в'язатися дівчатка-зайчики. У мене ще є біла пряжа, якщо мені не хватить, я думаю, хватить. Ось, і в трьох кольорах будуть спіднички, там платячка йдуть. Схоже щось на Оксанкін майстер-клас, але в мене зайчик, походу, менший. Я не в'язала Оксанки. У мене є в записнику, який мені подарила Лена Графова, який я вже кавою заляпала. Ось. Подарила мені такий гарний записничок Лена Графова. І я тут маю майстер-клас на цього зайчика. Він тільки є від автора в Інстаграм. Тому, якщо я знайду посилання, то я вам дам його. І там в мене є корективи ще в цьому. Голова там в автора 8 стовпчики доверху, це занадто. Ми робимо з Альоною Паращенко 6. У мене такий зайчик, як в'яже Альона Паращенко, я в неї його побачила, вона скоріше цим загорілася зайцями, і я почала за нею вже це все робити. Тому, дівчатка, шукаю я цей майстер-клас, буду в'язати. Щось я його не бачу. Буде весело. Якщо він в тому блокноті, який я не можу знайти, прийдеться мені ще раз писати цей майстер-клас. Пандочка. Напевне, він в тому іншому. Коротше, пішла я шукати. Шукатиму це все. І на цьому поки що все. Ще буде відповідь на запитання і буде фінальне підключення. Тому не переключайтесь, це все займе у вас секундочку. Ось такий зайчик у мене получився.
Ось така краса. Я думаю, що він вийшов гарний. Дівчинка-зайчик такий собі. Ось гарні вушка, гарні бантики, гарне платтячко. Ось так виглядає ззаду. Колись я в свій час в'язала багато зайчиків такого плану, ведмедиків. А тепер чомусь ні. <laughs> Оце повернулася я в свої хобі і то, ну, в мене в основному завжди були якісь аксесуарчики, так я і залишилася ось з цими своїми. Так, треба щось підкласти, щоб він ось так був. Ось. Ось такий гарний зайчик у мене вийшов. І думаю, що він буде гарною іграшкою для дівчинки, до якої він поїде. Це на замовлення зайчик зв'язаний. Ось, зв'язала я тільки в рожевому кольорі, може пізніше зв'яжу в інших кольорах. Поки що мені ця справа не горить. Якщо би було замовлення, тоді так, я би це зробила, зв'язала. А без замовлення якось мені в'язати, щоб воно десь в мене пилилося, не хочеться. Ось, в мене є інстаграм, і там мої іграшки виставлені. Такий зайчик або ведмедик в мене коштував 200 гривень. Ось, можливо, зараз вже 250 коштував, все злетіло в ціні, пряжа і всі інші аксесуари, а доставка взагалі космос, тому все йде до гори, дівчатка, як не прикро. І також наше хобі дорожче. Я ще тут не знайшла свого покупця, я тільки 2 місяці, як, ну, певне, 3 вже. Да, 3 місяці я в Україні і в Городку. Тому нічого такого ще не пропоную своїм цим одномістянам. Так, і зараз буде відповідь на запитання. Обов'язково напишіть мені в коментарях, як вам цей зайчик. Ось, буду чекати. Так, перше запитання звучить так: коли ви вперше закохалися і як склалися стосунки? Ось. Вперше закохалась, мені подобався хлопчик в школі, але я йому не дуже. <laughs> Ось таке в мене нещасливе було перше кохання. Ось, мені здавалося, що він найгарніший взагалі у світі. І як такі гарні мають взагалі живуть, взагалі десь беруться такі красиві хлопчики. Ось, але нічого з цього не вийшло, скажімо так. Зараз в мене в шлюбі ми з чоловіком 12 років. Ось, і в нас чудових двоє діток 9 років. І 6 років дівчинці. Тому в мене все добре в такому плані. І там якісь перші, якісь закохалась, подобається хлопчик, чи там ще щось в дитинстві. Це, певне, в кожного буває, але в мене це було дуже довго. Я до 8 класу, певне, десь з 3 до 8 мені так цей хлопчик подобався, але взаємності не було. <laughs> Можливо би, якби була взаємність, то, як сказати, можливо би з цього щось і виросло, але ну, не така я прям красуня була, щоб всім подобатися. <laughs> Ось, якесь таке середньостатистичне дитятко було. Ось. І тому так. Зараз в мене все ідеально, все добре, і тому згадувати про якісь там ще закоханості, це навіть не суттєво. Ось, і друге запитання, теж цікаве. Які у вас страхи, які би ви хотіли подолати? У мене був страх швидкості, страх водіння авто. У мене трусились руки, ноги. <laughs> А я все одно хотіла їздити, дівчата. Я подолала цей страх, я зараз їжджу в маленькому місті, але виїхати в якусь велику область чи там ще щось, що в мене є. Я з часом отак виїжджаю якісь трошки за місто, потім більше, потім більше. У мене просто машина не автомат, а ну, звичайна механіка. І інколи там то передача не заскочить, то ще щось буває, якщо це я щоб не потерялась, то я дуже довго звикаю, вже третій рік звикаю до цієї машини. Ось, і все одно ми деколи не подружимося по дорозі. <laughs> Мені здається, що в неї є свій характер. <laughs> Буває таке, що <clears throat> не хочу мені включити третю, і хоч ти що їй роби, то задню, то третю. Коротше, машину вже треба по-хорошому міняти. <laughs> Ось, тому що у чоловіка буває проскакує, а зараз вона заводиться погано вже, то я вже взагалі боюсь кудись їхати, щоб там не стати і не шукати якогось дядька, щоб мені підзарядив машину. <laughs> То я не люблю спілкуватися з протилежним полом чомусь, щоб мені щось допомагали, бо я жила в такому маленькому місті, і тут якісь такі предрассудки бувають. В великому місті такого немає, що там вже щось запитала, щось підійшла, щось ще щось, це вже якісь понравилось, чи він мені сподобався, чи щось. Люди просто якісь помішані <clears throat> на якісь такі почві, що я би краще не хотіла ні до кого звертатися за допомогою. Ну, вже в крайніх випадках, звичайно, якби я там десь заглохла по дорозі. Але я маю брата, має він машину, тому би точно виручили. Ось, якісь такі страхи. Страх в мене висоти не дуже сильний, мого чоловіка більший, навіть з балкона не може подивитися 16-го поверху. Ходили ми в гості, <laughs> і в нього такий балкон засклений, але такий повністю відкритий у нашого кума. І чоловік, я ще підійшла до краю подивитися, і так теж дошки підтерпли. А чоловік взагалі боявся подивитися вниз, що там відбувається. Там такі фонарні стовпи були, як сірники, такі все маленьке, там все десь рухається внизу. <laughs> Мене самої думаю, боже, як високо, як тут жити взагалі, як тут дітей <laughs> вирощувати, а вдруг не забув, не закрив вікно, чи там ще щось, боже, це страх. А ми завжди жили перший, другий, третій поверх, тому не було такого високого, на висотках не жили. Це дуже прикольний краєвид, звісно, якщо в правильну сторону до міста все розвернути, то взагалі бомба. Ось. Мені подобається прийти один раз подивитися, щоб жити на хмарочосі, то не дуже. І страх плавати я так і ще не подолала. Не знаю, чи я хочу його подолати. Я там щось барахтаюся, як та булька на воді, да й все. <laughs> На глибину, щоб я не відчувала дна, я не можу полізти. Ось страх якийсь тварин, ну, великих тварин боюся, там корови, великої собаки, великого чогось боюся, а там маленької якоїсь собачки чи ще щось, певне, ні. Хіба вона дуже вже така в'їдлива, <laughs> то я би краще відійшла від гріха подалі. А в мене коти завжди зі мною живуть, і кошача мама, я з дитинства, мене так і сусідка називали, старенькі бабусі, що я котяча мама. Ось котів люблю, деколи вони мені надоїдають своїм лазінням, розкиданням шерсті і все, але пилосос взяла, поприбирала і все. Собак в мене толком і не було в житті, щоб прямо моя собака. Ось, і ще що, які ще там страхи, миші, в мене ця хом'як живе, я йому чищу клітку. Ну, кусюча вона собака, я їй рідко роблю процедури чищення, тому що вона може вп'ятися в пальці. <laughs> Не любить вона, щоб на її територію лізла. Хлопчики-хом'яки, вони більш спокійні, а дівчатка-хом'яки – це капець. Відгризають пальці. Ось, такі вони дуже агресивні. Ще що там люди бояться? Пригати з парашута? Та ні, з моїми зараз кілограмами, напевне, би розсипалась, як цей.
Не думаю я, що у мене фізична підготовка така прям, щоб я пригала з парашута, це треба такі. У мене буває, що болять коліна чи ще щось, що треба сустави такі, щоб міцні були, щоб нічого не зламати, коли ти приземляєшся. Напевне би я не полізла вже. Можливо, в 20 років ще би полізла на ці літаки, парашути. Ой, дівчата. Ранній ранок сьогодні дощить. У нас люди на базар тьопають, тому що у нас великий базар в суботу, і тут він в мене недалеко знаходиться, і тут всі чешуть на базар. То стою, говорю, <laughs> думаю, кому воно це розказує. Проходять мимо люди. Ось, і не знаю більше, який страх я би хотіла подолати. Страх жити в іншій країні. Я, напевне, не боюся переїжджати в інше місто, в іншу країну, починати все знову. Я вже, в принципі, була готова ось це зробити, коли я поїхала в Польщу. Я завжди готова боротися, завжди готова до життя, завжди готова щось змінювати, щось на краще робити, тому що, щоб від мене була якась користь, хоча б, наприклад, моїм дітям, моїй родині, моїй сім'ї. Я люблю приносити користь. Ось, ну так, напевно, місія кожної жінки. Нести щось хороше і там дарувати якийсь позитив і дбати про свою сім'ю, <laughs> годувати, там, готувати якусь приємну їжу і так далі. Ось, доглядати, мити цих дітвору, ще щось. Ну, це я люблю, це возитися своїм діточками. Я не знаю, цей. Точно собаку заведу, як це діти повиростають. <laughs> А може, відпочину просто. <laughs> Моя мама теж була, заводила пекінесів, собачок, ще щось, щось їй хотілося таке, коли вже діти <laughs> повиростали. Вона завжди любила за когось заботитися, і щоб це було щось маленьке, і воно потребувало цієї турботи. Ось. Але краще, мені здається, присвятити час собі, чим це ще за когось потім доглядати. Ну, хіба будуть онучки, я би так, знаєте, онучкам погралася на там день, два, три і додому. <laughs> Ну, там місяць так два рази, да? На вихідні, на якісь прогулянки, на ще щось я би з задоволенням. Але в мене ще не передбачується такого. Ось, тому ще сину 20, але він ще не пройшов певні етапи свого життя і не збирається. Ой, все в нашому житті може бути.
Страх великої сім'ї, там, щоб в мене було багато дітей, теж в мене не особо є. Я завжди хотіла троє-четверо дітей, щоб в мене було. Ну, немає в мене таких прямо зараз бажань якісь позбутися страху. Я люблю дуже водити авто, і з часом я досягну майстерності. Може, з часом у нас з'явиться якась краща машина, у нас Chevrolet. Така, можна сказати, не Джигулі, але вже трошки застаріла <laughs> версія. Скільки їй там вже 11 десь років. Ось, так що вона вже трошки підгулявша. Ось для машини це вже багато. Треба якісь хоча б там 5-7 років. Ось і таке. Роботи ніякої не боюся, в мене закрутки, городи, ще щось. Не знаю, не люблю я оце гектарами городи, знаєте. Гектарами городи я не люблю, <laughs> тому що це вже якась рутина. А так як в мене 7-5 соток ото подвір'я з городу, ну цілком все 13, але такого там кусочок, 5 соток городу в мене, там далі двір якийсь, газончик, ще щось. То мене це влаштовує, я живу з комфортом, <laughs> не напрягаючись, називається. Немає 30 сотих городу. Ми в дитинстві з мамою гребли ці городи. Я там насапалася і нагреблася. Ось зараз я просто вирощую для себе, що мені подобається. Цибулька, помідорки, кабачок і там чуть-чуть картошечки. Два мішочка <laughs> і все. Щоб літом було смачненьке поїсти, бо не розбіжишся, нема такого, щоб я там засадила плантацію картоплі і там давай чоловік мені допомагає, чи там діти, чи ще щось. Ще поки Ілюша мені тільки допомагає, синок, кому 9. Картошку вибирає зі мною. Ось на цьому все, дівчат. Такого прям глобального нічого немає. Буду я з вами прощатися. Приходьте ще на мій канал. Рада вас бачити. І до нових зустрічей.